Вітаю радіослухачів FM Галичина і глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, переглядайте наші відео, дискутуйте, ставте свої вподобайки, висловлюйте свої думки. Я думаю, що наші відео нікого не залишатимуть байдужими. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми продовжуємо обговорення підсумків саміту НАТО, який завершився у Вашингтоні. Таке враження, що політики роз'їхалися задоволені тим, що виконали свою місію. Аналітики вправляються у компліментах на адресу такого евфемізму мовного, як незворотність курсу України у НАТО. Хоча, як на мене, то це трішки дивно, оскільки незворотність курсу України в НАТО зафіксована, по-перше, в нашій Конституції, а по-друге, цей термін вже вживався 16 років тому на Бухарестському саміті Альянсу. Ото, власне, обговорити ці деталі підсумків саміту НАТО у Вашингтоні я запросив експерта Українського інституту майбутнього, фахівця-міжнародника Ілію Кусу. Вітаю вас, пане Ілія.
Доброго дня.
Отже, на ваш погляд, чим принципово відрізняються рішення цього саміту у Вашингтоні від попередніх документів Альянсу? І що означають ці мовні евфемізми, замінники на кшталт незмінності курсу, на кшталт Україна перебуває на мості до НАТО? Будь ласка, ваш аналіз.
Угу. Ну, формулювання інші. У 2008 році нам просто писали про те, що ми будемо в НАТО. Зараз, власне, використовують більш складні слова. Ну, можливо, для когось це там, суттєва зміна. Дійсно, це більше політико-символічна історія, аніж практична. В реальності, як саміт і показав, він показав те, що, в принципі, ми знаємо багато років. Наше членство в НАТО, воно прив'язане до трьох факторів. Перше – завершення війни, втім, в тому чи іншому форматі. Друге – політичний консенсус країн-членів НАТО щодо участі, щодо вступу України, якого зараз немає. І третє – це здійснення тих реформ, які Україна пообіцяла зробити всередині країни. Це те, що стосується і стандартів, і рекомендацій НАТО, як в Збройних силах, так і в питаннях демократизації політичної системи, які ми маємо виконати для того, щоб відповідати критеріям на вступ до Альянсу. Поки ці три фактори не спрацюють, ми в НАТО не будемо.
Пане Ілля, на саміті у Вашингтоні 23 країни і ЄС підписали так званий український компакт. Поясніть, будь ласка, чим він особливий, чим він відрізняється принципово чи не принципово від тих безпекових угод, які підписав президент Зеленський з кількома десятками країн світу, які прихильні до українського спротиву Росії.
Принципово він не відрізняється, тобто логіка документу така сама, як і тих угод, які ми підписували в двосторонньому форматі з іншими країнами. Логіка така, що це рамкові угоди, які створюють для нас основу для подальшої співпраці з цими країнами. В даному випадку мова йде про рамку майбутньої співпраці з Альянсом в цілому, на якій можна побудувати якісь проекти, можна не будувати. Це вже питання до України і до того, як ми її будемо реалізовувати. В практичному сенсі, звісно, український компакт, так званий, так і двосторонні ті угоди, які ми підписували, вони, звісно, там не міняють нічого. Тобто там, ну, окрім тих положень, які стосуються виділення нам допомоги, там дійсно країни взяли на себе зобов'язання конкретно виділити нам суми грошей до кінця року. Окрім цього, все інше – це більше під все інше, тобто це спільні підприємства, наприклад, якісь інвестиції в сферу ВПК, перенесення виробництв в сфері ВПК там за кордон, чи створення якихось нових там в прикордонних районах, те, що обговорювалося там з Польщею, з іншими країнами. Це все вже залежить від нашої подальшої співпраці на технічному рівні з цими країнами. Самі угоди, вони дають основу для цього, створюють юридичну і політичну, але не більше того. Звісно, там ставитися до них як до якихось, наприклад, гарантій безпеки, як у нас часто в медіа пишуть, не потрібно.
Дивіться, я хотів би з'ясувати і для себе, оце останнім часом думаю довго над цим, і для наших слухачів, глядачів таку річ. Коли країни підписують між собою двосторонні угоди, або, як у випадку українського компакту, підписують угоди колективно 23 країни з Україною, то йдеться відтак про обов'язковість ратифікації цих угод національними парламентами. Інакше, не будучи імплементованими в національні законодавства, вони залишаються просто деклараціями намірів. Чому ніхто не веде мову про ратифікацію національними парламентами цих угод? І більше того, в Україні не ведуть мову про ратифікацію українським парламентом цих угод?
Це хороше питання. Звісно, найкраще на нього можуть відповісти, я думаю, в нашому МЗС, але я можу лише припускати, чому так. Ну, тут може бути декілька варіантів. Тобто варіант один, що ці угоди не потребують ратифікації з якоїсь причини, політичної чи юридичної, я вже не знаю з якої, але, можливо, були домовленості про те, що, мовляв, не потрібно їх ратифіковувати або не обов'язково. Друге, це міжнародні угоди, які мають рекомендаційний характер, відповідно, там ратифікація не є обов'язковою процедурою, тому що це там якісь рекомендаційні норми і все. І третій варіант – це те, що, ну, ці угоди дійсно вони мають декларативний характер, тобто вони рамкові, але при цьому ну, їх зробили так, щоб вони не були там якимись суттєво юридично потужними до такого рівня, щоб треба було їх затверджувати на рівні парламентів. Я не можу сказати, чому так і чому це не обговорюється. Знову таки, найкраще на це питання може відповісти наш уряд, тому що, ну, власне, ну, до них треба переадресувати це питання. Я не бачу в цьому нічого прям трагічного, сказати, що от якщо вони не будуть ратифіковані, нічого працювати не буде, ну, це неправда. Звісно, там на цій основі можна спокійно працювати і поглиблювати співпрацю з партнерами, що ми і робимо. Але, звісно, є питання просто до того, в якому статусі ці угоди. Ну, це дійсно, це слушне питання, яке потрібно задавати.
Саміт НАТО в Вашингтоні відбувся одразу ж фактично після саміту миру у Швейцарії, на якому були обговорені принаймні три з багатьох пунктів формули миру президента Зеленського. І, власне кажучи, як на вашу думку, чи матиме цей процес продовження, особливо після заяв Росії, що вона не бажає і не братиме участі у другому саміті, запланованому на осінь у Саудівській Аравії? Як працюватимуть в такому випадку ці рішення і саміту НАТО, і саміту миру?
Я думаю, що все залежатиме від військово-політичної ситуації. Наскільки я розумію, росіяни роблять ставку на те, щоб просто створити силову позицію до переговорів, тобто захопити якомога більше територій за літо і початок осені, і потім ультимативно представити Україні якісь вимоги.
На кшталт тих, які озвучував Путін перед самітом миру Швейцарії. Ми зі свого боку робимо ставку на те, щоб за цей час або як мінімум зупинити російський наступ, або як максимум відтіснити їх на декількох участках фронту, щоб теж можна було це, ну, показати, що вони в силову позицію не стали, і відповідно вести переговори теж з більш комфортною для нас переговорної позиції. Я схиляюся до того, що на другий саміт всі приїдуть. Інше питання, що навряд чи другий саміт завершиться якимось практичним, ну, якоюсь прям готовою мирною угодою. Я в це не вірю. Я думаю, що максимум, на що ми можемо розраховувати, це те, що на цьому саміті вперше почнеться обговорення, ну, предметне обговорення компромісного варіанту припинення вогню, угоди про припинення вогню. Не мирної угоди, бо це прям, я думаю, до цього дуже далеко, а саме про припинення вогню, якщо дійсно це станеться. І я думаю, що це все буде відбуватися паралельно з бойовими діями. Як показало нещодавно турне Віктора Орбана в Київ, в Москву, потім в Китай і Сполучені Штати, ні Україна, ні Росія не готові припиняти вогонь до переговорів, тобто до саміту, до другого саміту миру, очевидно, в Саудівській Аравії. Я так розумію, що це все будуть паралельні процеси. Бойові дії і паралельно переговорний процес.
Ну, якщо взяти до уваги усю цю суму проблем, які ми частково заторкнули з вами, тобто і розмитість формулювань, і якісь юридичні аспекти і так далі, чи не видається вам, що Україна поруч з тим, що намагається зробити тіснішими зв'язки з НАТО, все-таки шукає якихось інших безпекових конструкцій поза Альянсом? Тобто, ну, йдеться, наприклад, про той же Балто-Чорноморський Союз чи якесь об'єднання, скажімо, країн Центральної і Східної Європи, які реально загрожені Росією.
Я не знаю, чи шукає дійсно Україна, ну точніше наша влада, наші дипломати якусь конструкцію, яка була альтернативою НАТО, але при цьому б задовольняла б наші інтереси в сфері стратегічної безпеки. На даний момент я іншої конструкції не бачу. І більше того, навіть членство в НАТО, воно ж не дає залізобетонної гарантії, що на нас ніхто не нападе. Тобто, в принципі, це так, це більше, ну, членство в НАТО, воно може давати впевненість, більшу впевненість і в тому, що там ми будемо захищені в якийсь спосіб, але все одно, навіть вступивши в НАТО, ми маємо бути готові до того, що, наприклад, Росія, якщо захоче, ну, ми з нею все одно будемо воювати.
І, наприклад, страх ядерної війни, який існує в країнах ЄС і НАТО, він нікуди не зникне, якщо ми станемо членом Альянсу. Тобто все одно країни будуть себе стримувати, бо боятимуться прямого зіткнення з Росією. Тому на даний момент, я думаю, альтернативи інтеграції України в західні євроатлантичні структури немає. І в найближчим, і в короткостроковій перспективі ми рухатимемося в цьому напрямку. Середньо- і довгострокова перспектива, коли, наприклад, вже ми дійдемо до якогось там проміжного завершення війни, наприклад, тимчасового, не тимчасового, я вже не знаю, як це буде виглядати, тоді ми можемо говорити про початок, ну, вже пошук якихось інших конструкцій, коли буде формуватися новий баланс сил в Євразії, в Європі, ну, в більш широкому сенсі в Євразії. І дійсно тут ідея так званих малих альянсів, про які говорив Дмитро Кулеба пару років тому, і те, що ви маєте на увазі, от Балто-Чорноморські якісь союзи, та це так звані малі альянси, альянси ситуативні. Це дійсно ідея, тоді вона може бути реалізована, особливо, і я думаю, що, скоріш за все, ми до цього дійдемо в довгостроковій перспективі, бо, на жаль, тенденція у світі така в міжнародних відносинах, що подібні альянси, як НАТО, вони сьогодні не є найкращим способом забезпечення безпеки інтересів держав. Тобто довготривалі такі альянси, вони не в тренді. Більше будуть схилятися до саме от малих союзів, ситуативних по інтересах країн, які перебувають поруч, розташовані поруч.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що в нашій віртуальній студії був експерт-міжнародник, фахівець Українського інституту майбутнього Ілія Куса. А переглянути нашу бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Слухати ж програму «МАРКЕР ПОДІЙ» на хвилях FM Галичина ви можете щобудня о 16:15 та о 17:15. Будьте з нами.